Привіт, дольопчики, з поверненням. Щойно зайшов на каву, а власник кнайпи сказав, що шукає нові столики для бістро. Тож і я помчав до офісу Стелсі Вути, щоб внести його до журналу Лідів у нашій CRM. Ви запитаєте, що таке лід, і чим він відрізняється від нагоди. Лід – це будь-хто зацікавлений у наших пропозиціях. Наприклад, відвідувач нашого сайту пише нам щодо товару, що його цікавить, або особисто запитує мене щодо столиків для бістро. Щойно лід вступає в прямий контакт із продавцем або виявляє зацікавленість у товарі, його слід конвертувати у нагоду. Це означає, що наш відділ продажу з більшою ймовірністю реалізує цю можливість. CRM спрощує організацію потенційних продажів та дозволяє відстежувати їх життєві цикли у воронці продажів від Ліда до кваліфікаційної нагоди, і зрештою у продажі. Сьогодні ми розглянемо першу частину цього шляху управління лідами. Перш ніж почати, переконаймося, що відповідну опцію вімкнено. Ходімо до меню конфігурації, а потім до розділу налаштування. На цій сторінці нам потрібно переконатись, що встановлено прапорець навпроти пункту Ліди. Чудово, це означає, що до етапу нагоди в нашій CRM є етап лідів. На цьому ми оцінюємо потенційну можливість продажу та визначаємо пріоритети. Тож перейдімо до пункту меню Ліди, щоб побачити, що там. У журналі Лідів погляньте на всіх цих потенційних клієнтів. Є два основні способи отримати лідів воду: листом електронної пошти та вручну. Припустимо, у відділу продажів є корпоративна адреса електронної пошти, наприклад, sales.stelsewood.com. Лід створюється щоразу, коли хтось надсилає повідомлення на цю адресу. Однак сьогодні ми зосередимося на ручному запису ліда, але разом з тим перегляньте документацію та решту відео, що присвячені темі лідогенерації. Отже, обираємо опцію Створити новий у лівому куцію згори, щоб додати мого знайомого власника кнайпи. Я назву цей лід так, щоб команда продажу могла швидко його ідентифікувати у воронці продажів. Тож я просто напишу «10 столиків для бістро. Ви могли помітити, що прямо під назвою є поле ймовірності, що вимірюється у відсотках. Це не випадкове число. Оду використовує історичні дані для оцінки лідів та нагод. Це показує нам наскільки ймовірно, що продаж відбудеться якщо хочете дізнатися більше про оцінювання лідів, перегляньте посилання на матеріали в описі до цього відео. Це особливо важливо, коли слід розподіляти ліди між менеджерами з продажу, вочевидь, що ліди з вищою ймовірністю скоріше перетворяться на реальний дохід. Тобто, слід вважати, які з лідів варті нашого часу та другоцінних ресурсів команди продажу. Праворуч у полі ім'я контакту я веду ім'я власника кафе Петро Бінюк. Оскільки я вже увійшов як адміністратор, мене автоматично було призначено відповідальним за цей еліт. А я пообіцяв Петру, що особисто ним займуся. Тож так і залишимо. Тут вгорі у нас є назва компанії: Введімо назву Кнайпа Бінюка. До речі, це єдине обов'язкове поле для запису ліда. Тож уся інша інформація не є обов'язковою, але що більше деталей, тим краще ми зможемо просунути цей лід та конвертувати його на реальний продаж. Проте пан люб'язно надав мені свою електронну адресу, яку я запишу. Якщо ви помітили показники ймовірності постійно змінюються під час процедури запису, не хвилюйтеся, це тому, що оду збільшує шанс на успішний продаж, коли ми додаємо більше інформації до Ліда. Петро фактично сказав мені, що вони точно купуватимуть саме у нас, тому я вручну зміню це поле ймовірності на 95% щойно ми це зробимо. Ви також помітите, що оцінка самої ОДУ залишається вище біля рядка ймовірності поруч зі значком коліщатка, щоб ми могли враховувати історичні дані. Якщо ми хочемо повернутися до початкової ймовірності, все, що потрібно зробити, це натиснути на значок коліщатка поруч. У формі ліда є додаткова контактна інформація, але вона не обов'язкова. А я маю лише електронну пошту Петра. Тож решту поки що залишимо порожньою. У полі «Пріоритет» ось тут ми можемо визначити важливість цього ліда. Це допомагає команді продажу організовувати свої завдання і переконуватися, що вони правильно пріоритизують ліди та нагоди. Петро здавалося, був налаштований купити наші столики. Тож я визначив пріоритет у дві зірки у нашій базі даних. Це означає високий пріоритет ми хочемо, щоб наша команда продажу зосереджувалася на якісних лідах, які призведуть до закритих угод, щоб працювати ефективніше, а не важче. Ми можемо пріоритизувати ліди з вищими шансами на закриття як якісні, І не останок, але не менш важливо, у нас є поле теги. Тут ми можемо е, призначити теги, які найкраще відповідають цій нагоді. Це можуть бути певні товари або навіть категорії товарів у нашій базі right. даних. Це не тільки полегшує роботу з лідом, але й допоможе пізніше, коли ми перейдемо до звітності в CRM. адже ми зможемо відстежувати, які типи лідів та нагод перетворюються на реальний дохід. Отже, тут у полі теги ми додамо товар, а також меблі, і нарешті зберігаємо. Ось так абсолютно новий лід. Швидко подивимось, як працює функція кваліфікації. Повернімося до журналу лідів. Потім, у рядку пошуку, що допомагає налаштувати вигляд журналу. Оберемо опцію додати користувацький фільтр у новому вікні. Змінимо країна на «Пріоритет». Ми Залишимо дорівнює як є, але змінимо низький на високий, а потім натиснемо додати. І вуаля! Тепер у нас є ліди з високим пріоритетом. Ті, що мають дві зірки, як от лід Петра, на 10 столиків для бістро. Такі функції, як теги, оцінювання лідів та пріоритет допомагають нам організовувати ліди, щоб переконатися, що ми оцінюємо їх правильно. Це також поміжне для формування звітів щодо продажу, для того щоб команда могла проаналізувати, чи ті ліди та нагоди, що було втрачено, мали спільні риси, і що слід враховувати, щоб запобігти їх втраті в майбутньому. Ця тема трохи складніша, тому я залишу посилання на документацію в описі, якщо ви захочете дізнатися більше про звітність у CRM та продажах. Я зв'яжуся з Петром і щойно отримаю відповідь. Вважатиму це лід кваліфікованим та готовим до конверсії у нагоду. Тому і все одолюбчики. Сьогодні ми дізналися щодо можливостей лідів у чудовому застосунку CRM Від Оду. Побачимося в наступному відео. одолюбчики. озвучено з ініціативи та на замовлення партнера ОДУ в Україні компанії Квікду. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.